Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
24 серпня в Україні відзначають День Незалежності з національним святом 25-річчя. А далі слухаємо погоду.
Область мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер північний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 11-16 градусів тепла, вдень 20-25 градусів тепла.
По місту мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер північний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 13-15 та вдень 23-25 градусів тепла.
Щиро вітаємо з Днем Незалежності. Бажаємо бути усьому незалежним, як наша Україна. До зустрічі на телеканалі TV4.
Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.